Шінанайда опа, опа, шінанай, шінанайда, шінанайда, опа, шінанай. Дивіться, який красунчик. Пиріг торт. Готуємо! Найпростіший рецепт, швидко і просто. Один стакан цукру, один стакан рослинної олії, один стакан кефірчику, у мене сьогодні жирний. Сюди додаємо трішки ванільки, розмішуємо. Так, розмішали, тепер в стакан, де був кефір, одливаємо оцієї жидкості теж стакан. Отак одлили, отставили. Тепер сюди чотири яйця курячих, два стакани борошна і одна чайна ложка розпушувача. Замішуємо тісто. А ви оце такі смішні, ви оце думаєте, навірно, як ви мені напишете «не співай», так я перестану зразу співати, да? Ха-ха-ха-ха-ха, ви такі смішні. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Так, добряче переколочуйте, щоб комків не оставалося. Працюємо ручкою. Так швидко і смачно давно не було. Все шикарне тісто получається, пахуче і тягуче. Беремо форму, яка вам подобається. Квадратна, кругла, стекляна, пластмасова, яку хочете. Можна змазати масличком, я положу пергаментний папір. Духовочку вже ми поставили розігріватися на сто вісімдесят градусів. І виливаємо сюди у форму наше прекрасне тісто. Хочете кидайте, хочете ні. У мене є заморожена слива, я зверху накидаю. Можна вишню, можна ізюм, можна оріхи, можна нічого. Що придумаєте, ваша фантазія. Отак, я накидаю сливок. Все, ставимо в духовочку сто вісімдесят градусів, хвилиночок тридцять п'ять сорок. Мій шедевральний пиріг спікся. Тепер отак хочу зробити дірочки в ньому. І що ми будемо робити? Правильно, ми його зальємо нашою заливкою. Так, тепер осталося тільки дождатися, щоб вона впиталася і він щоб охолов. І будемо пробувати. О, краса, краса неймовірна.